Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал «Час змін». Мурал знаходиться по адресі вулиця Стрілецька, шість. Це друга робота від українського дуету художників «Інтересні казки», яку вони виконали під впливом військової агресії проти України. Автором цього малюнку є Володимир Манжос під псевдонімом Waene. Ідея мурала – це битва вселенського масштабу між добром і злом. Він його намалював у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. На муралі ми бачимо козака, котрий бореться з хуйлом, що має тіло змія. Ще на муралі є підбитий танк та мавпа з гранатою, що ілюструє проросійських бойовиків і російські війська на сході України. Також цікавим елементом є істота в костюмі, яка своїм зміїним тілом оповила всю планету і тримає в руках піщаний годинник, де під впливом пропаганди людина перетворюється на мавпу. Але, на нашу думку, таке порівняння може бути образливим для мавп, бо вони нерідко розумніші за деяких людей, особливо за тих бойовиків. Крім цього, на муралі можна побачити Луцький замок, який прикрашає купюру номіналом двісті гривень. На ній зображений лелека, що летить із замку, а це, згідно із автентичною символікою, є поганим знаком. А на самому муралі зображена друга картина, що лелека летить до Любарського замку. Це означає, що Україна скоро переможе. Ще на муралі можна побачити палаючі шини, це символ протесту. Ще палаючі шини можна побачити біля Любарського замку, де рука Беркуту хоче знищити протестувальників. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.